Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також традиційно по понеділкам ми будемо сьогодні з вами говорити про українську мову з нашими прекрасними, чудовими, гарними, розумними викладачами, ведучими зі Львова, зі змовної школи е, «Муза». Отож, якщо у нас є вже львів'яни на е, зв'язку, я прошу нашого режисера А запросити до нашої розмови Христина Барна, лекторка школи мови «Муза». Христинко, доброго дня. Чуєш мене нормально?
Добрий день. Львів'яни на зв'язку, все добре чутно, добре видно.
Львів'яни на зв'язку. Добре все видно. Ну, дуже-дуже добре. А, я вам дуже дякую за запропоновану тему. Маю сказати нашим глядачам і слухачам, що, звісно, ми обов'язково обговорюємо теми, і в основному дев'яносто дев'ять відсотків саме в цю десяточку тем, в десяточку я маю на увазі актуальність тем, саме дівчатка пропонують, саме пропонує школа мови «Муза», і, звісно, вони є носіями, а ми є трансляторами. Ми так з ними розподілилися, тому ж Тому я дуже-дуже їм е, дякую. І, звісно, перше традиційне запитання. Е, Христинко, яка погода у Львові?
У Львові сонячно, але дуже-дуже холодно, тому утепляємося і готуємось до зими.
А, сильно холодно, сильний вітер?
Так, вітер і, ну, зимно, одним словом, як кажуть у Львові, зимно.
Зимно, зимно, зимно. У нас в, практично та сама погода, у нас е, також сонячно сьогодні, е, але дійсно дуже-дуже сильний вітер. Сподіваємося, що температурка трошки зміниться, але що ми хочемо? Зима. Зима залишається зимою. І, в принципі, вона вже кінець листопада, початок грудня, вона вже має бути дійсно. Ну що ж, говоримо сьогодні про кальку. Так що ж таке, Христинко, скажи мені, будь ласка, що таке калька з позиції української мови?
Е, калька – це взагалі слово саме по собі запозичене, і воно походить із французької мови, означає копія. Тобто це якесь певне слово або словосполучення, яке запозичене з однієї мови в іншу, і воно запозичено не просто так, а це саме якийсь певний буквальний переклад точного конкретного слова. Е, саме слово калька, воно є багатозначне. Отже, перше значення слова калька я вже сказала. Чи знаєте ви, пане Олеже, ще якесь значення цього слова калька?
Звісно, якщо говорити про і згадувати, і згадувати, наприклад, такі речі, як креслення, якщо згадувати такі речі, як е, м, друк на машинці, якщо згадувати, якщо згадувати, скажімо так, попередні років двадцять-двадцять п'ять тому будь-які копії або копіювання, то, звісно, там, ну, достатньо активно вживалося слово калька. І це був папір, це був такий прозорий папір, напівпрозорий папір, який допомагав перенести, наприклад, креслення, перенести з одного аркушу на інший або і ще щось. Можливо, я щось не знаю, є якісь більш специфічні іще професійні сленгові значення кальки? Думаю, що, напевно, вони є.
Е, Ну, це такі два основні значення. Тобто, і перше слово, е, як я сказала, це означає копія, ну і ваша відповідь теж правильна, теж означає копія. І взагалі, якщо говорити в контексті мовознавства української мови, то останнім часом е, в нас спостерігають доволі таке неправильне вживання цього терміна калька, е, тому що його вживають не в тому сенсі буквальний переклад якогось іншомовного терміна, а в значенні якесь пряме запозичення, наприклад, з російської мови, тому що найбільше скалькованих слів у нас саме із російської мови. От, але загалом сама калька, вона поширена не тільки в українській мові, але і в інших мовах.
А чи буде, скажи мені, будь ласка, я іноді дозволяю собі м- скорочене, м- скорочене погодження.
Е,
І я кажу, добре, а в основному іноді кажу ок, окей, окей. Чи можна назвати, наприклад, в даному випадку е, використання англійського слова е, окей, е, як якась, якесь певне калькування з мого боку? Чи все-таки це більш іде як запозичення?
Е, Це більше йде таке, як калькування, тому що, по-перше, воно має точний переклад, тобто окей означає добре, ви можете вжити і те, і те слово. А по-друге, слово окей не маркує е, словник запозичених слів, тому це таки вживається як калька. Е, Ми
Скажи мені, будь ласка, а взагалі, звід, якщо дозволиш, я ще проговорю декілька варіантів, прикладів. От на прикладах дуже-дуже просто це робити нашим глядачам і слухачам. Наприклад, ми, я не хочу зараз казати, на жаль, але ми вживаємо, у нас є вжитку, і ми говоримо приймати міри. Хоча слово «приймати» – це калькування, а треба казати вживати, вживати заходів. Наприклад, приймати участь, ми говоримо, е- краще і не краще, а правильніше буде говорити брати участь. Е- розповсюджувати плітки, не розповсюджуються плітки, вони поширюються. Закривати очі, заплющувати очі. Ну, їх є достатньо багато, багато, багато. Тому моє наступне запитання до тебе. Як взагалі з'являється в мові от це калькування, е- калька? Як з'являється в нашій, як з'явилася в нашій українській мові калька?
Е, В українській мові калька з'явилася через те, ну і взагалі в інших мовах калька з'являється через те, що е, є якась одна звичайна мова, а є мова якась більш престижна. Е, Та мова, на яку <clears throat> всі хочуть рівнятися, ну або е, ця мова робить так, щоб на неї всі рівнялися. Е, Тривалий період такою мовою для України була <clears throat> російська мова, і, відповідно, е, у нас якраз найбільше скалькованих слів – це росіянізмів. Взагалі, якщо брати там інші мови в контексті інших мов, то е, от за середньовіччя дуже добре досліджували Біблію, так, і до неї ставилися як до певного такого сакрального тексту, і до біблійної мови як до такого взірцевого чогось, якогось такого взірцевого шаблону. Ну і це, відповідно, зумовило появу багатьох випадків кальки. От, наприклад, у мовах католицьких країн з'явилася калька з латини, у старослов'янській мові з'явилася калька з грецької. От, отже, в першу чергу калькування, воно спричинено <clears throat> якоюсь престижністю е, певної мови. От, ви ще згадували нам ось ці певні калькування, там, тобто не приймати міри, а вживати заходів, і це саме синтаксичне калькування, бо воно називається структурним.
Приклади. Угу. Угу.
От, тобто це певні якісь результати помилкового з'єднання частин речення за якимось іншомовним зразком. Так само просто з російської взяли, переклали та й все. В нас є взагалі чотири типи цих калькувань. Отже, це перше, це синтаксичне або структурне. Є ще в нас таке теж доволі поширене, це паронімічне калькування. Воно воно в чому проявляється? В тому, що от є в нас слова пароніми, тобто це слова, які відрізняються декількома літерами у своєму складі, вони мають практично подібну форму, однакову етимологію, але вони мають зовсім різні значення. Ось як, наприклад, брати українське слово «лік». Лік – це там число або якась кількість, а от російською мовою лік – це обличчя людини, чи там, наприклад, зображення, так, зображення обличчя на іконі.
Святий образ або ще щось там.
От, отже, ми можемо вже це слово неправильно вживати, відповідно, це вже буде калькою, калькуванням. От, ще є орфографічні кальки. Це зазвичай спосіб перекладу якихось імен, назв якихось географічних об'єктів, народів тощо. В такому разі може копіюватися спосіб написання імені з мови джерела в, в цю мову, котра вже цю кальку собі, так би мовити, запозичує. Але не часто враховується можливість відтворення цієї отриманої, отриманої одиниці саме носіями мови. Тобто буває, що інколи якось складно вимовити, там є, от, наприклад, як для української мови складно вимовити збіг декількох приголосних.
Угу.
Отже, це теж буде калькування. І останній тип калькування – це типографічне калькування. І цей тип спостерігається в тому разі, коли правила передавання тексту на письмі проникають саме в іноземний текст. Ось, наприклад, ви могли помітити, що в англійській мові дуже часто заголовок, ну, якщо він складається з декількох слів, то всі три слова, наприклад, пишуться з великої літери. От, а в українській мові таке не поширено. От там, наприклад, якщо англійською там open door slowly, тобто відчиняйте двері повільно, там всі три слова написані з великої літери, а українською ми напишемо тільки перше слово з великої літери. Хоча інколи буває таке, що ми собі можемо перебрати цю, так би мовити, моду і писати за їхньою манерою. Хоч це буде не зовсім правильно, і знову ж таки це буде як калькування.
Угу. А я не знаю, чи зараз наші глядачі і слухачі запам'ятали всі чотири види, адже, ну, дійсно треба в... Треба розбиратися в цьому, треба дійсно читати і розуміти, що це, де це, як це і чому це. А, а як нам, наприклад, сприймати кальку? Е, погоджуватися з тим, що вона присутня в нашій мові? Навпаки, бути досить агресивними, і тут слово агресія я беру в лапки. І якщо не виправляти, то робити, наприклад, зауваження певне. Чи сподіватися на те, що воно просто якимось чином через певний якийсь час е, просто відвалиться, відпаде, зникне, наприклад, з нашої мови. От як нам ставитися до кальки? Як ти думаєш? Я розумію, що це може бути не офіційна позиція, а так, суб'єктивна твоя позиція.
Е, Ну, якщо говорити про мою думку, то я вважаю, що, ну, існують певні кальки, з якими варто боротися, особливо якщо е, мовець хоче спілкуватися літературною красивою мовою, а не просто калькою чи там суржиком і так далі. Е, Тому що от те, що ми там говорили, приймати міри, вживати заходів – це зовсім неправильно. Навіть тут є на тестах ен ем те чи на зе ен о такі от завдання, де люблять підловити учнів і, і щоб вони вказували правильну відповідь. І взагалі, от більшість таких мовних явищ, вони, вони утворюються в українській мові під впливом російської. Тому якщо ми хочемо взагалі позбутися російської мови в українському середовищі, то нам варто і позбуватися потрохи цього суржика, цієї кальки. От суржика теж ми вже про нього говорили минулого разу.
Угу.
Так. Щодо того, як сприймають це вчені, тобто на такому більш науковому рівні, то взагалі їх це калькування почало цікавити дуже давно, і знову ж таки ми не маємо на <clears throat> цю тему якогось одностайного погляду. Дехто з вчених вважає, що калька є якимось позитивним надбанням, тому що за допомогою кальки збагачується лексичний рівень мови. Інші вчені кажуть, що це неправильно використовувати це явище і що воно взагалі може загрожувати українській системі загалом. Ну, знову ж таки, на мою думку, варто потрохи від цього відвикати і намагатися розмовляти літературною мовою.
А для того, щоб розмовляти літературною мовою або чистити, скажімо так, чистити мову, необхідно читати в будь-якому випадку, в першу чергу, і читати не повідомлення, не смски, не всі-всі-всі інші речі, а просто треба читати нормальні живі е- книжки, звісно, українською мовою. А скажи мені, будь ласка, ось, е- ось про що хотів запитатися. Е, мені здається, що Досить багато, знов-таки я йду до практичних таких моментів, досить багато е, калькування у нас е, відбувається, ну, наприклад, якщо взяти числівники. Е, мені здається, що досить багато, можливо, саме тому, що коли тільки-тільки починав сидіти перед мікрофоном і щось намагався говорити, то е, саме на числівники, чи то була така мода, чи то найбільше в мене було таких помилок, і мені звернули е, увагу. Е, звертали увагу на те, як я їх е, правильно або навпаки неправильно вимовляю. Чи є е, якісь більш-менш універсальні м, прийоми для того, щоб, не маючи можливості подивитися той самий словник, е, можна було визначити, чи правильно я говорю, чи навпаки я калькую і, і я промовляю ту чи іншу частину мови, слово неправильно. Є якісь певні прийоми? От як би ти сказала?
Вас цікавить саме числівник чи взагалі усі частини мови?
Можна поч... Можна почати з числівника, наприклад. Я ж не знаю, які в тебе є приклади, бо в мене є свої, а в тебе є свої. Можемо зараз поділитися.
Добре, почнімо тоді із числівника. Це взагалі тема, котру ненавидять просто всі учні і взагалі всі люди, е, тому що коли починається якесь таке більш глибоке вивчення числівника, е, то починаються дуже великі проблеми. Але загалом можна запам'ятати собі просто декілька правил. Ось, наприклад, якщо у нас є там числівники десятки, тобто там, наприклад, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і так далі, то в них буде відмінюватися тільки друга частина, тобто е, в нас є п'ятдесят гривень, але немає п'ятдесяти гривень, не п'ятдесяти гривень, а п'ятдесяти. Ось ця перша частинка залишається е, ціль, е, цілою. Так само там вісімдесяти, не восьмидесяти, а вісімдесяти і так далі. Якщо ж у нас є соті, то в сотих вже може відмінюватися і перша частинка, і друга частинка. Також дуже важливо запам'ятати, що в родовому відмінку, тобто якщо слово відповідає на питання кого-чого, то там має бути частинка сот. Тобто немає там вісімсот, вісімсот гривень і так далі. Отже, це у нас має бути сота. Далі, якщо у нас є давальний відмінок, у давальному відмінку ми маємо почути слово «там», тобто восьмистам і так далі. Отже, такими правилами можемо послуговуватися і буде нам щастя. Особливо в десятках, оте, що друга частинка тільки відмінюється, це обов'язково запам'ятати, тому що дуже часто трапляються такі помилки. До речі, помилки у нас в українській мові трапляються, а не зустрічаються, бо я собі теж про це згадала.
А
От, бо це теж дуже так, поширена форма.
трапляються. Трапляються. У нас сьогодні трапляються помилки. Помилки чи помилки?
Подвійний наголос може бути і помилка, може бути помилка.
<laughs> Можна, може бути і так, може бути і так. А, окей, це, от бачиш, знову, окей. Добре, дякую тобі. Оце е, були числівники. А, а які інші, наприклад, частини мови, знову таки, от ми калькуємо і навіть про це не думаємо?
Як щодо інших частин мови, то, в принципі, є декілька таких найбільш поширених помилок, котрі просто варто запам'ятати, але так, щоб було от певне правило, що це там скальковане якесь слово чи словосполучення, то от такого немає. Є от слова, які там в українській мові схожі з російською, там, наприклад, книжний і книжковий. Але ми можемо вживати в українській мові не тільки слово книжковий, там магазин, книжкова шафа, книжкова полиця і так далі. Але вживаємо слово книжний. Просто книжний – це саме той, який стосується наповнення книги, тобто книжний стиль, книжна мова і так далі. Тобто тільки якщо саме мова йде про те, як книга написана. Тому що от говорити, наприклад, книжний магазин – це от вже груба помилка, саме калькування, тому що магазин книжковий, бо там продаються книги, книжки.
Угу. Окей, а, чи можна, наприклад, виділити якусь, ну, якщо не частину мови, то я навіть не знаю, як це сказати, де, а хочу запитати про що, де найбільш, найбільше е, ми використовуємо е, калькування, кальку, і про це навіть не знаємо і не здогадуємося.
Ну, взагалі, калька, вона здебільшого вживається в якихось спеціалізованих галузях, в термінах. Тобто в повсякденному житті ми, ми вживаємо ту кальку, котра нам була насаджена російською мовою, але якщо так дуже глибоко і дуже поширено, то калька таки вживається у спеціалізованих царинах, скажімо. От. І певні такі словникові скальковані одиниці, вони потрапляють у широкий вжиток, і ми навіть можемо не здогадуватися, що цей термін – це взагалі не український, а там, наприклад, якийсь скалькований. І знову ж таки, це трапляється не тільки в українській мові, але поширено і в інших мовах, тому вони теж мають таку свою проблему. А коли починають досліджувати етимологію цього певного слова, то вже приходять висновку, що це слово в нас скальковане.
Е, скажи, будь ласка, Христина, а чи може бути, наприклад, таке, що е, скальковане слово настільки вже е, прижилося і настільки увійшло в українську мову, що, наприклад, якщо не стало основною частиною, десь заповзло і стало основною частиною, то це стало, наприклад, діалектизмом тої чи іншої території. Чи може бути таке?
Ну, діалектизму швидше ні, а як щодо до широкого вживання, то так. Тобто, що якщо людина часто чує те чи інше слово, чи словосполучення, наприклад, то вона думає, що це вживається е, правильно і не знає, яка насправді е, має бути норм-, який має бути нормальний нормативний відповідник до е, того чи іншого слова. Е, тому насправді такі проблеми часто є, але знову ж таки калькування в словниках не подається. Е, і якщо там у вас є підозра, що насправді е, це слово чи словосполучення, воно якось, ну, звучить неправильно, вам воно не подобається, то ви можете просто подивитися в словнику, чи таке є. Якщо воно є, е, то це відповідно нормативне слово українське, ми можемо його вживати. Якщо його немає, то це швидше всього калька чи там, наприклад, суржик, бо то-, такого в словниках не подається.
Все одно словник і словник, читати і читати. Дуже тобі дякую. Маємо виходити з ефіру. Я встигаю ще сказати і подякувати сьогоднішній нашій гості зі Львова, а саме Христина Барна, лекторка школи мови «Муза». Сьогодні була з нами на зв'язку. Ще раз нагадаю всім, що ця школа знаходиться у Львові. Е, вінничани часто бувають у Львові. От, якщо хочете, можете завітати. Школа мови «Муза». Христинко, дуже-дуже тобі дякую. Я чекаю вже наступного понеділка. Да, напевно, чекаю таки наступного понеділка. Дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ми цей відрізок нашого ефіру завершуємо.
Дякую вам.
Декілька хвилин приємної музики, і ми потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.